На сході нині снігопад, в думках і хата, і тепло, а за плечима автомат. Це на війні таке різдво, а за плечима автомат. Це на війні таке різдво. Тримаю вервицю в руці, не знаю, звідки куля йде, так не хотілось при різдві, щоби вона знайшла мене. Ой, зоря, ой, зоря, подаруй в ніч Різдва нашим хлопцям коляду.
Завітали волонтери Юрій Колісник та Геннадій Печенко і в ліцей номер 2, вчителі та учні якого завжди активно беруть участь у підготовці відправки волонтерського вантажу для наших захисників. Ми вже неодноразово про це розповідали в студійних сюжетах. І цього разу було зібрано немало, і все це з великою вдячністю до тих, хто відстоює нашу волю і незалежність на фронті.
В переддень Різдва наш заклад не залишився осторонь від цієї акції. Також кожні учні, всі вчителі бажають допомогти ЗСУ. Кожен зробив хто що може.
Безмежно дякуємо нашим захисникам за змогу навчатися. Слава Україні!
Героям слава!
Ой, зоря, подаруй в ніч Різдва нашим хлопцям коляду, перемогу святу. Ой, зоря, ой, зоря, подаруй в ніч Різдва нашим хлопцям коляду, перемогу святу.